Професійний баскетбол у Рівному житиме. До нового сезону у своїх чемпіонатах готуються як жінки, так і чоловіки. Останні наприкінці жовтня стартуватимуть у вищій лізі. В обоймі тренера Михайла Переверзія майже всі основні гравці. Зараз вони проводять по два тренування в день, щоб надолужити втрачену за період зупинки чемпіонату форму.
Емоційний стан у всіх гарний, і всі настроєні, дуже чекають початку чемпіонату. Все літо в основному всі хлопці наші отримали індивідуальні плани і тренувалися на вулиці над фізичною підготовкою, над спеціальною фізичною підготовкою. І вже з вересня ми зайшли сюди в зал.
Склад чоловічої команди у новому сезоні – симбіоз досвіду та молодості. До тренувань з основою тренерський штаб підтягнув і гравців дубля. Один із таких – 20-річний форвард Вадим Коблюк рівняється на зірку українського баскетболу Стаса Михайлюка і на гравця NBA Джеймса Гардена. Однак зараз, каже, завдання добре себе проявити на тренуваннях з основою БК «Рівне».
Хороший колектив, дуже дружній, добре прийняли команду і дуже інтенсивний процес, дуже тяжкі зараз тренування почалися. Ми дуже готуємося до сезону, хочемо виграти вищу лігу.
У перші місяці повномасштабної війни, коли зупинили чемпіонат, рівненські баскетболісти почали волонтерити, допомагати Збройним силам. Згодом гравцям довелося шукати можливості підробітку, щоб утримувати свої родини. Олексій Адедеран поєднує тренування з роботою у тренажерному залі. Баскетболіст певний час перебував у прифронтовому Миколаєві, який майже щодня обстрілювали окупанти.
Первые 3,5 месяца я был волонтером, поэтому возможности не тренироваться в Николаеве не было, ни зала не было, ничего. Тело практически атрофировалось и забыло, что такое баскетбол. Как только нас начали сильно-сильно обстреливать в нашем районе, я переехал в Ровно, начал працевать в Альфе, в тренажерном зале и потихоньку начал втягиваться в процесс.
Покинули БК «Рівне» деякі важливі гравці. Один з найрезультативніших виконавців минулого сезону Артем Водолазький повернувся до рідного Кривого Рогу, а юна надія рівненського баскетболу Олександр Поносов виїхав до Австрії. Президент БК «Рівне» Сергій Ліщук каже, що попри усі труднощі у команди була можливість заявитися у Суперлігу, але керівництво вирішило не поспішати з цим.
Були в нас пропозиції піднятися в класі, але сівши, обміркувавши все це, вирішили, що поки що не будемо робити різких кроків, тому що ніхто не знає, що буде завтра, але ми знаємо, що ми переможемо, по-перше, ну, як країна.
Попередньо у новому сезоні вищої чоловічої ліги стартуватиме 14 команд. Усі учасники змагатимуться між собою лише у регулярному чемпіонаті без раунду плей-офф. Ще одна новинка – команди проводитимуть певну кількість матчів в одному місті. Але всі ці зміни, зі слів керівництва БК «Рівне», не настільки важливі, як те, що вдалося зберегти баскетбол у нашому місті. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.